Що буде з економікою України в найближчий час? Які сценарії розглядають міжнародні корпорації, топові урядовці, заможні бізнесмени, власники заводів, великих бізнесів в Україні? Я зараз вам розкажу ексклюзивну інформацію, яку знають якраз топові бізнесмени і урядовці. Бо всю інформацію, яку ви отримуєте в ЗМІ про економіку, вона не дуже точна. Бо ЗМІ розказують вам те, що ви хочете почути, орієнтуються на читача. А від мене зараз узнаєте ексклюзивну інформацію. Навіщо вам ця інформація потрібна? Кожен з нас думає, як заробити, що робити зі своїм бізнесом в Україні, виїжджати, залишатися, відкривати зараз новий бізнес чи не відкривати. І розкажу зараз, що ж буде і на які новини звертати увагу. Отже, на що в економіці України, на які сценарії розраховують урядовці і заможні бізнесмени? Є три сценарії. Перший сценарій негативний. Уявімо, що політика і підходи Гетманцева, про якого ви вже знаєте, перемагають. Тобто в Україні закручують ще більше гайки бізнесу, більше перевірок, більше контролю, підвищення податків і, власне, що буде з бізнесом. Бізнес буде здебільшого закриватися, буде виїжджати, відкриватися за кордоном, і українська економіка буде бідніти ще більше. Чому бізнеси виїжджають? І маленькі, і великі. От здається, там прийшла перевірка, даєш хабар, і все від тебе відстали, працюй собі далі. А ні, в Україні до тебе прийшла одна служба, перевірка, ти даєш хабар, через півроку ще якась служба приходить, тому що чиновників, які контролюють бізнес, і різних відділів, департаментів дуже багато. І от якщо цей підхід Гетманцева переможе, нас очікує негативний сценарій в економіці, коли вона буде зменшуватися і бізнеси будуть з України виходити і закриватися. Є ще один важливий момент. Гетманцев багато розказує про свої підходи президенту і вливає йому в вуха ці свої підходи. Але є позитивна інформація, тому що є і інший підхід, який також вливають в вуха нашому президенту. Другий підхід дуже позитивний. Є такий чудовий чиновник, міністр цифрової трансформації Федоров, який планує, хоче, я б сказала, мріє створити із України сплошну одну єдину Дія Сіті. Тобто не для якогось окремого відділу бізнесу, окремого напрямку бізнесу, економіки зробити маленькі податки, Спрощене адміністрування податків і справедливі суди, верховенство права, зробити це для всієї України. І якщо ці підходи Федорова переможуть, то Україну чекає потужне економічне зростання. І важливо, що Федоров і його прибічники також цю інформацію президенту розказують, і можемо уявити нашого президента, який зараз вагається і думає, який йому підхід обрати. Чому важливо звертати увагу, який підхід переможе – підхід Гетманцева чи підхід Федорова? Тому що при підході Федорова нас очікує економічне зростання мінімум 12% в рік навіть під час повномасштабної війни, в якій ми зараз перебуваємо. А підхід Гетманцева – це контроль, це ніякого економічного зростання і повна економічна стагнація. Але президент зараз вагається. З одного боку, йому розповідають про підхід Федорова, про вільну економіку, про зменшення податків, про те, що бізнесу треба дерегуляції і так далі. А з іншого боку, гетманцев, який розповідає, що ні, треба повний контроль, збільшення податків, збільшення перевірок, бо інакше ж ми не наповнимо бюджет, ми не зможемо робити там всі плани, які є по закупівлях державних, по виплатах і так далі. І у президента зараз такий важливий момент, коли треба прийняти рішення. Отже, я точно знаю, що у президента зараз на столі лежить папка, в якій є пропозиція поставити на місце прем'єр-міністра Федорова. І якщо ви побачите новину, де є такий план, вже офіційно висвітлюється, і планують Федорова поставити на прем'єр-міністра, повірте, нічого не продавайте, не закривайте бізнес, всі ваші активи в Україні кардинально зростуть. І Україну очікує економічне зростання мінімум 12% на рік навіть під час повномасштабної війни. А вже ж ви скажете, зараз що ми говоримо про економіку, коли у нас йде повномасштабна війна і нам потрібна термінова перемога, тоді вже будемо говорити про економічні плани. Але з приводу перемоги також є плани у уряду, і вони залежать від переговорів з США, які активно ведуться. Я нещодавно їздила в Вашингтон, говорила з конгресменами, республіканцями, деякими демократами якраз про те, які ж плани, що буде з допомогою України. Особливо всі переживають сьогодні в Україні щодо перемоги, хто переможе на президентських виборах в США. У мене є ця інформація, я розкажу в своїх наступних відео. Підписуйтесь на канал. Мене звати Яна Матвійчук, я говорю правду про бізнес і економіку в Україні.